Я пров'язала свій реглан. В мене вийшло 40 рядів, це 20 додавань в кожну лінію реглану. Після того, як був вив'язаний ось тут росток. Я помічаю собі вже тут початок ряду. Для мене це достатньо, така довжина. Якщо ви хочете зробити свій светр більшого розміру або меншого розміру, то можна для більшого розміру ще пров'язати лінію реглану, переодягнути на спиці, наприклад, 120 см, поміряти, або переодягнути на ниточку і теж приміряти, і подивитися, яка довжина вам потрібна. Якщо ви хочете такі більш по фігурі, то можна зробити трошки менше лінію реглану. Також не забувайте, що будуть ще підрізи. Це також кілька петель, там від 3 до 5, теж можна будь-який варіант обрати, як вам для вашого розміру потрібно. Це буде ще кілька петель в тіло светра і в рукава. Тому варіантів дуже багато, можна робити більше-менший. Горловина, як я і показувала, вона дуже класно тягнеться. Тому саме цю модель можна в'язати на будь-який розмір. Для подальшого в'язання це в нас буде вже будемо вив'язувати тіло светра. Я собі одягаю маркер, помічаю початок тіла светра, дов'язую до рукава. Ось в мене дві петлі реглану. Я ці дві петлі переношу в тіло светра, бо в мене рукав виходить таки достатньо широкий, тому я більше петель переношу в тіло. Можна, наприклад, ще пару петель взяти в тіло, перенести. Це ви будете дивитися вже, як у вас виходить. Якщо рукав трошки, ну, вам здається замаленький, да, по ширині, то петлі реглана можна перенести в рукав. Далі беремо голочку, додаткову ниточку і будемо перезнімати петлі рукава на ниточку. Петлі рукава до регланних ліній.
Ось починається моя регланна лінія. Ниточка має бути достатньо довгою, щоб в процесі в'язання, вив'язування довжини, ви могли теж приміряти светрик. Я її зав'язую. Далі в підріз набираємо петлі. Знову ж таки, ви можете набрати 3, 4, 5 петель, в залежності, скільки вам в тіло хочеться ще додати об'єму. Я буду додавати 3 петлі на спицю, на праву спицю. Ось так закручуючи ниточку. Підтягую. 1, 2, 3. Далі в'яжу просто лицьовими. Стараємося тут не дуже розтягувати ниточку. В'яжемо до наступного рукава. Регланна лінія. Дві петлі переношу в тіло, а петлі рукава, другого рукава нашого, знімаємо так само на ниточку. Або, до речі, якщо у вас ліска знімається зі спиць і закручується без спиць, є заглушки, то, в принципі, можна ще й на лісочку перенести. Я звикла на ниточку це робити. Так, голочка нам поки більше не потрібна. Тут теж зав'язую. На праву спицю додаю 3 петлі. Одна, друга і третя. Я не дуже затягую ці петлі, тому що наступний ряд буде зовсім незручно в'язати. Далі продовжуємо в'язати просто лицьовими по колу.
Тепер пров'язуємо ось ці накиди лицьовими, просто лицьовими петлями. Те, що тут трошки воно розтягнулось, то не страшно. Перший ряд він незручний буде. Так, дивіться, тут, бачите, дуже розтягнута ниточка. В мене так виходить завжди, завжди, скільки я не підтягую той перший ряд. Тому я ще раз набираю одну петлю, тобто загалом у мене вийшло 4 петлі в підріз. І пров'язую ось таку. І далі вже просто лицьовими. Ось, бачите, і тут вже немає такої розтягнутості. Ще одна схрещена просто лицьова. Другий підріз так само пров'язуємо 3 лицьові. У мене люрекс, за ним треба пильнувати. І ось розтягнута ниточка. Так, не так одягала. Одягаємо на ліву спицю і пров'язуємо лицьову схрещену. І далі лицьові. Ось так виходить. Тут ми потім будемо набирати петлі для рукава. Бачите, він в мене вийшов такий достатньо широкий. Ось, що вже в нас виходить. Можете пров'язати ну, сантиметрів 5 і ще раз поміряти. А далі вив'язуєте на довжину, яка вам потрібна. Це може бути і вкорочений светр, може бути звичайна довжина, а може ви хочете зробити собі туніку, таку подовжену, це теж можливо. І не забувайте, що ще ми будемо вив'язувати резиночку десь рядочків 16-20 приблизно, гарно будуть виглядати, по низу вироба. Для того, щоб перейти на резиночку, теж берете спиці 4 мм, таким як вив'язували горловину.
Не потрібно нічого зменшувати петлі, просто починаєте в'язати резиночку 1 на 1, а потім вже закриємо. Покажу вам ще один класний спосіб закриття резинки 1 на 1 без голочки, бо я не дуже люблю голочки, тому використовую пару класних методів. Їх я обов'язково вам покажу. Я дов'язала лицьову гладь, тіло светрика, перейшла на резиночку, спиці 4 мм, це той розмір спиць, якими я в'язала горловинку. Тут ніяких зменшень ми не робимо, просто починаємо в'язати резиночку 1 на 1. Тіло светрика в мене 48 рядів лицьових, а резиночка 16 рядів. До речі, напишіть у коментарях, чи потрібно вам вимірювати светр на цьому етапі, тому що після прання він все одно потягнеться, він буде трошки довший. Це нормально для цієї ниточки. Закриття петель еластичним способом спицями. Цей спосіб класний для тих, хто не любить голочку, як я. Отже, лицьова петля, початок ряду. Ми робимо ось такий, як накид, але знизу пров'язуємо лицьову. Цей накид ось так знімаємо на лицьову петлю. Виворітна. Накид робимо, заводимо спицю ось так з іншого боку, пров'язуємо виворітню петлю. Цей накид знімаємо таким чином і попередню петлю теж знімаємо ось так. Лицьова наступна. Робимо накид, заводимо спицю ось так знизу, лицьова, накид пров'язали і попередню петлю. Виворітна, спицю ось так от зробили накид, пров'язали виворітну, скинули накид і попередню петлю. Таким чином пров'язуємо всі петлі.
У вас виходить ось така резиночка, вона еластична, виглядає як косичка. Після прання вона, звісно, буде більш рівненькою. Якщо вам здається, що вона рихла, то можете взяти спиці на пів розміру, на останній цей ряд, на закриття петель, пів розміру чи розмір менший. Ось така вона класна. Остання петля. Все, ниточку можна обрізати і переходимо до рукавів. Наш рукавчик, відкриті петлі з ниточки перезнімаємо на спиці того розміру, яким ви в'язали тіло светрика. В мене це 6 мм. Перезнімаємо всі петельки, ниточку можна прибрати. Так, і я починаю одразу в'язати. Ниточку потім закріплю на виворітній стороні. В'яжемо рукавчик також просто лицьовими. Це буде перша петля і початок ряду. Я одразу собі вішаю маркер і далі в'яжу лицьовими за передню стіночку до ось цього місця, до підрізів. Так, наш підріз. Ми набирали 4 петлі. Якщо просто починати піднімати петлі підріза, ось, виходить тут більше така дірочка, ніж в самому светрику. Воно виглядає не дуже, тому ми піднімемо декілька петель перед підрізом та після. Будемо це робити з просто лицьових петель. Ось так піднімаю Одна і десь тут друга. Далі просто петлі підрізу. 1, 2, 3, 4. І з цього боку так само з лицьових петель. Ось тут можна взяти одну, десь тут другу. Далі продовжуємо в'язати. Тут ниточку можна підтягнути. Ой, заплуталась. Далі в'яжемо просто лицьовими петлями на ту довжину рукава, яка вам потрібна. І не забувайте, що ще буде манжет, десь приблизно теж 16, або скільки ви в'язали по низу резиночки. Светр готов. Ось такий рукавчик. Якщо ви хочете рукавчик більш вузький манжет, то порахуйте кількість петель, які у вас вийшли, і можна буде зменшити його, просто пров'язуючи симетрично, десь там через 5, через 6, по дві лицьові, наприклад, разом, або дві виворітні. І так ви зменшите ваш рукавчик. Я не зменшувала, мені подобається зараз ось такий от вільний. Мені залишилось ще заправити ниточки. Ось так виглядає підріз. Ну і це все. Тепер светрик готовий до фотосесії. Бажаю всім успіхів. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. Ставте вподобайки. Ось так, вверх бажано. І можете натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, нові майстер-класи або нові огляди пряжі різних дуже класних артикулів з Італії. Все, до побачення!